Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас буде огляд автомобільного пилососа від дуже відомого бренда Michelin. Даний виріб має свій, можна сказати, унікальний дизайн і досить непогану комплектацію. А ось його характеристики я назвав би середніми. Заявлена потужність 150 Вт, а потужність всмоктування приблизно 4 кПа. На сьогоднішній день існують автомобільні пилососи з потужністю там 6-6,5 кПа. Тобто, в принципі, по потужності споживання 150 Вт цей пилосос можна назвати дуже потужним, а ось потужність всмоктування тут можна сказати середня. Але ми обов'язково протестуємо це все на практиці. Також мене здивувало, що при брендовому походженні та при не найнижчій вартості компанія Michelin не оснастила ось цей пилосос вбудованим акумулятором. Тобто він живиться в нас від мережі автомобіля 12 вольт. Довжина дроту тут складає приблизно 4 метри. Ну, цього, в принципі, достатньо для майже будь-якого автомобіля. Але все ж таки, при такій вартості особисто мені хотілося б мати вбудований акумулятор. Що стосується його дизайну та конструкції, тут, в принципі, спеціалісти компанії Michelin трішки попрацювали і зробили автопилосос, не схожий там на якісь інші моделі інших виробників. Він виготовлений з якісних матеріалів, якісно зібраний і, в принципі, тут до матеріалів та якості збирання ніяких питань немає. Також мені подобається, що у цієї моделі абсолютно прозорий контейнер для сміття. Це дозволяє нам швидко контролювати ступінь забруднення та кількість бруду сміття в самому контейнері. Це необхідно для того, щоб своєчасно чистити автопилосос і зберігати там його певну потужність всмоктування. Контейнер від'єднується дуже просто, буквально одним рухом, і тут ми вже можемо демонтувати фільтруючий елемент. Сам виробник зазначає, що тут використовується система фільтрації Cyclonic там, або Cyclonic Power, але ми бачимо, що фільтруючий елемент тут циліндричної, а не конічної форми. Відповідно, він буде забруднюватись одразу на всій поверхні. Система Cyclonic – це коли сам фільтруючий елемент має конусну форму і таким чином він забруднюється поступово від початку до кінця. І це дозволяє зберігати потужність всмоктування незалежно від того, наскільки сильно забруднився сам фільтр. Основний фільтр тут металевий, він довговічний і, як ми бачимо, тут розмір отворів приблизно пів міліметра. Тобто цей фільтр розрахований на якісь такі великі часточки. Більш дрібні часточки в нас буде утримувати ось така прокладочка з спіненого поліуретану, або, як кажуть в народі, поролону. Її при необхідності можна прати для того, щоб очистити і знову там поновити фільтруючі властивості. В цілому система фільтрації дуже непогана і однозначно дозволяє там якісно утримувати бруд в самому контейнері і таким чином не забруднювати брудним повітрям салон автомобіля. Від'єднується і під'єднується контейнер дуже швидко і зручно, тобто, знову ж таки, до конструкції і якості збирання ніяких претензій в мене немає. Додатково можна зазначити, що роз'єм прикурювача має з'ємний запобіжник, і це дозволяє нам захистити двигун автопилососа від перенавантажень, ну і відповідно там в якихось там екстрених критичних ситуаціях наш автопилосос не згорить, не зламається і просто при заміні запобіжника знову відновить свою роботоздатність. Тепер щодо комплектації. Тут, звісно, є свої переваги і недоліки. До переваг я відніс би дуже велику кількість різноманітних додаткових насадок. Це, мабуть, найкраща комплектація в плані насадок, що я бачив у автомобільних пилососів. До того ж, деякі насадки, як ви бачите, у нас трансформуються, тобто можна використовувати з щіточкою, можна використовувати без щіточки. Також є ось така додаткова щітка, є дуже класна, зручна річ подовжувач для того, щоб прибирати в якихось там важкодоступних місцях. Тобто, в цілому, от уявіть, яку ми можемо створити конструкцію для того, щоб поприбирати, ну, наприклад, під сидінням чи там навпаки за сидінням. Також до цього подовжувача у нас підходить будь-яка з цих насадок з комплекту. Відповідно, будь-яке прибирання нам з цим пилососом доступне. Ну і також можна від'єднати сам подовжувач і під'єднати насадку безпосередньо до самого пилососа. Всі насадочки під'єднуються в нас дуже надійно, просто і зручно, і тут для цього є також спеціальний механізм, який додатково фіксує кожну насадку. Тобто тут знову ж таки все продумано, все чітко, все по-фірмовому. Щодо недоліків комплектації, то нас тут знову обділили футляром або там сумкою для зберігання. І таку хворобу мають, мабуть, всі брендові автомобільні пилососи. Якщо мені не зраджує пам'ять, у нас колись на огляді був автопилосос від Bosch, ще раніше від Gorenje, і всі чомусь брендові автопилососи не мають в комплектації футляру або сумочки для зберігання автопилососа, ну і відповідно всіх насадок до нього. Це все приладдя потрібно буде зберігати в картонній коробці, доки вона не втратить, да, свого там вигляду і форми. Ну а далі все ж таки вам доведеться придбати якийсь футляр, кейс, сумочку для того, щоб зберігати автопилосос разом з додатковими насадками. Тепер щодо практичної сторони нашого огляду.
Кожен наш огляд автомобільних пилососів має такий простенький тест, який ви можете повторити самостійно вдома з своїм автомобільним пилососом або домашнім, для того, щоб там порівняти можливості товару з огляду з товаром, який там вже є у вас в наявності. Суть тесту полягає в тому, що в нас є там певна кількість листочків формату А4, кожен з яких важить 5 грамів, і відповідно там ось цю стопочку з декількох листочків ми намагаємось утримувати за допомогою сили всмоктування пилососа. Різні пилососи мають різну силу всмоктування. Там в останньому тесті в нас пилосос утримував там майже 150 грамів. В даному випадку я вже протестував дану модель. Тут в мене всього-навсього 10 листочків, кожен з них важить 5 грамів, тобто сумарно у нас 50 грамів, і це найбільша вага, яку за допомогою своєї сили всмоктування може утримувати ось цей пилосос. Зараз я спробую це все продемонструвати. Всі листочки у нас окремі, вони між собою не склеєні, хоча, в принципі, який сенс склеювати між собою 10 листочків. Ну, ось таким чином наш пилосос ледь-ледь навіть може утримати 50 грамів. Спробуємо ще раз. Ну, як я казав, ледь-ледь, але все ж таки утримує. Тобто в нас заявлена потужність 150 Вт, потужність всмоктування 4 кПа або там 4000 паскалів, і цього вистачає там для того, щоб утримувати ось всього-навсього 10 листочків. До цього в нас на оглядах були автомобільні пилососи, які могли утримувати там 100, 125 або 150 грамів. Тобто 50 грамів – це не такий вже й високий показник. Ну що ж, підсумовуємо. За дизайном, якістю та кількістю насадок дана модель мені сподобалась, але до комплектації також є певні зауваження щодо відсутності кейсу або футляру для зберігання. Щодо функціоналу і відповідності технічних характеристик вартості, тут в мене є певні запитання. По-перше, мені здається, що для такої вартості даний автопилосос заслабкий. Ну і також при такій вартості мені як мінімум хотілося б бачити вбудований акумулятор для можливості прибирання без під'єднання до бортової мережі автомобіля. А за відсутності цього акумулятору, ми маємо досить дорогий брендовий автомобільний пилосос, який до того ж має не найкращі характеристики. Але якщо вам подобається саме такий бренд, саме такий дизайн, в принципі, я не бачу причин не придбати собі дане щастя. Але якщо ви хочете там більших і кращих характеристик, тоді, можливо, я радив би звернути увагу на інші моделі, які мають там більшу потужність всмоктування і кращу комплектацію. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!